Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Стули пельку. Я дав тобі шанс, братику.
Скажеш коли?
Коли?
Що це таке?
Ми є.
Ми є Веном!
Ми є.
Веном!
Ні. Так, ми є.
Ми є Веном.
Веном. Що? Треба порепетирувати.
Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню!
Я беру тайм-аут.
Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті.
Схопити їх.
От срань! Ми втікачі! В бігах і лайні!
Не життя, а мрія.
Ти серйозно?
Ні!
Едді Брок!
Місіс Чен!
Привіт!
Нас шукають неспроста.
Едді, це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий бабай!
На нас іде непереможна армія.
Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.